Я точно можу зробити краще, ніж Тіфані. Давай візьмемо клейовий пістолет.
Склеюю стіни для свого майбутнього лялькового будинку. У мене буде триповерховий будинок. Ідеально! Я вже його люблю.
Гаразд. Це має бути надійно. Тіфані, ти можеш це зробити?
Ха? Звісно, я зроблю ще краще. У моєму будинку буде справжній дах. Почнемо його розфарбовувати. Тут буде вікно. Ой. Гей, що це?
Вау, а, привіт, сусіда. А, ти зіпсував мій макіяж.
Справді, це не стало гірше.
Тіфані, я більше не підходжу до тебе. Дай мені пофарбувати свій будинок у рожевий. Ось пензлик і фарба. Вау!
Мені потрібно покрити все рожевим кольором. Це виглядає.
Са-те-те, така красива. Моя Барбі це полюбить.
Ох, жахливий рожевий колір. У Братц і мене є свій улюблений колір. Ми любимо фіолетовий.
Я зроблю це швидко, просто виливаючи фарбу на будинок. Я не люблю витрачати багато часу. Гарно.
Вау, дівчата, ваші будинки вже виглядають так гарно. Який наступний крок?
Я поставлю рами для вікон. Так виглядає набагато краще.
Нудно. У мене фіолетові рами для вікон. Додамо трохи декорацій для самого будиночка, для ляльок. Ця корона виглядає чудово. Вау! Мені подобається.
І я така схвильована. У мене є серце.
Дівчата, ви чудово справляєтеся. Давайте. Що мені зробити на першому поверсі?
Хм, я знаю.
Давайте зробимо вітальню. О, так, ось крісло, стіл, декілька полиць, камін, звісно, він додає стільки затишку. І телевізор, килим, звісно. Братц, хочете побачити, як я облаштувала вашу вітальню?
Так.
Це тобі так пасує. Дай-но я зроблю фото. Ідеально. Ось наше фото.
Вау, це прекрасно.
Цей портрет обов'язково має бути у вашій вітальні. Усі гості будуть натхненні. Майлі, а ось і рожева вітальня для моєї Барбі. О, не забудьмо про машину. У нас буде гараж.
Що, Тіфані, нічого. О, ідея.
У мене буде не тільки машина. У мене буде гелікоптер. Ми поставимо це прямо біля будинку. Майлі, обережно. Ну, я цього не очікувала. Так, моя Братц така крута. Автомобіль і вертоліт. Цікаво.
Я зроблю кухню для своєї Барбі. Подивись на цей красивий набір. Я в захваті. Ось холодильник. І рослина, звісно. Дай-но відкрити мої шухляди і заповнити їх.
Неймовірно.
Вау! Мені вже так подобається. Час заповнити холодильник. Вау! У Барбі багато продуктів і багато їжі. Є всі види їжі. Клас! Люблю це. Тіфані, що?
Моя Братц зголодніла і вирішила приготувати собі їжу. Для неї це дуже просто.
Смажене яйце. Гарно. Додамо ще трохи смаколиків і можемо снідати. Тобі подобається? Ага, класно. Моя лялька теж чудова кухарка. Дивись, вона приготувала собі піцу. Давай, Барбі, це смачно. Чудово.
Ї, дівчата, ви розважаєтеся.
Залишається зробити спальню. Нам потрібен рожевий килим.
Так. І я збираюся мати синій килим.
М, велика справа. Подивись на королівське ліжко моєї Барбі. Тепер давайте додамо наклейки на стіни.
Моє ліжко також неймовірне. І логотип Братц на стіні.
О, я теж щось зроблю. Ось стійка з одягом.
У мене є комод. Гарно. О, це абсолютно ідеально. Що ви думаєте, щурі? Вона точно рада жити тут. О, так.
Давайте влаштуємо вечірку.
Що? М, моя Барбі теж вміє розважатися. Ходімо, як тобі твоя кімната? Ти вибрала гарний наряд. Ця сукня чудова.
О, я знаю, що ми повинні зробити. Майлі, давай пограємо в переодягання разом. Вау!
Це виглядає чудово. Мені теж подобається цей наряд.
Дівчата, у нас буде показ мод. Це, безумовно, найкраще, що я коли-небудь бачив. Один наряд кращий за інший. Ви обидві дуже красиві. Неймовірно. Подивіться на всі ці варіанти нарядів.
Що? Я теж зроблю будинок. Я знайшла ідеальну коробку в смітті. Ой. Щур? Звідки він взявся? Як мило. Ти лякаєш його, Фібі, таке м'яке. Я залишу тебе, але зараз тобі потрібно піти, бо ти лякаєш Фібі. Тепер час зробити будинок. Я беру ніж, вирізаю всі необхідні деталі з картону. Гарно. У мене також буде три поверхи і дах. Тепер давайте пофарбуємо будинок. Він буде білим. Гарний колір. Мені справді подобається. Переходимо до даху. І всі інші частини будинку. Мій буде такий же гарний, як у Фібі, але не коштуватиме нічого. Сем, підійди до мене. Пофарбуй мій будинок у рожевий. Давайте подивимось. О, який чудовий колір! Як красиво! Це саме те, що я хотів. Підходить ідеально. Ось гроші. Тепер давайте додамо красиві віконні рами, золотий дах і корону прямо в центрі будинку. Мені подобається.
Вау! Фібі, твій будинок сяє. Я теж хочу зробити красивий фасад будинку.
Спочатку я прикріплю кілька червоних сердець. Це буде виглядати як цегла. Дах буде різнокольоровим. Класно. І красивий бант.
Вау! Моя красива багата Барбі житиме в цьому будинку. Вау! Подивись, все буде добре.
Давайте з'їмо морозиво. Мм, як смачно.
Мені це подобається. О, це вже закінчилося.
Ой, дерев'яна паличка. Чудово, вона мені знадобиться. Додамо трохи кольорів.
Я прикріплюю це до свого картону. Ого, у нас є райдужна підлога. Тепер кілька губок і у нас є класний диван. Але я не можу залишити це так. Я пожертвувала своєю футболкою, але це виглядає красиво.
Що? Це була чудова ідея. І маленький шматочок моєї футболки.
О, кубик Рубіка. Насправді це буде чудовий щасливий стіл у вітальні, кактус, маленький килимок і кілька картин та полиць. Ставимо квіти, рослини, все.
Вже виглядає так затишно. Тепер фарбую стіни. О, у мене є годинник. Я повішу його на стіну. Тепер це годинник і прищіпки. Я одягну на них одяг моєї Барбі. Красиво, все вийшло ідеально. А як щодо Фібі?
Що? Ти маєш на увазі? Вау! Так, у моєї Барбі найдорожчі речі.
Dear то подивись на ці меблі від дизайнера, золоту і діамантову люстру. Сем, мені потрібен газон.
Обес, подивись на цей красивий двір і паркан. Червона доріжка, звісно, моя Барбі стане справжньою зіркою.
О, так, мені це подобається.
Ем, я, я, я можу зробити паркан теж. Він буде зроблений з паличок від морозива. Склею їх разом, пофарбую все і та-дам! Моя Барбі не така популярна, але вона точно щаслива.
Ех, бідність.
Зачекай, у мене є ідея. Беремо картон, вирізаємо двері, ставимо їх прямо в центр кімнати. Ми розділяємо її. Фарбую одну половину кімнати в жовтий, а іншу в рожевий і блакитний. Готово! Тепер я візьму свій лего. Вгадай, що я роблю? Три, два, один. Ванна. Вийшло. Кладу кілька качечок і плакат з качкою.
Туалет і чоловічок з Лего тримає папір, пральна машина, кошик для білизни. У моєї Барбі тепер є власна ванна кімната. Давайте придумаємо щось для другої частини кімнати. Я вже знаю, мені потрібна газета. Вирізаю гарні фотографії та картинки. Приклеюємо це на стіни. До роботи. Кладемо м'який килим, ставимо ліжко і тумбочку. Нам потрібно кілька полиць.
Також, чому б не зробити балкон?
Це так красиво. Вона знову зробила свою кімнату з сміття. У моєї Барбі найдорожчі речі. М, але в мене є краща ідея. Як щодо гірки прямо в басейн, вона прокинеться і одразу скотиться туди. Це дійсно круто. Я геній. Я так втомився. Я піду подрімати. Ей, Сем закінчився.
Звичайно, міс Віві. На третьому поверсі буде спальня. Ну, непогано.
Ну, переходимо на третій поверх. Це так весело і святково. Тут буде кімната для вечірок і діджей. Вау, давайте розважатися. Моя Барбі любить танцювати.
Барбі, ага, хочеш повеселитися? Гаразд.
Ну, звісно, ти можеш святкувати з нами. Давай веселитися разом.
Е, що це за шум? Га, ви влаштували вечірку без мене?
Але це круто, я люблю танцювати. Давайте веселитися.